Всім привіт! Мене звати Євгеній Михайленко і це нове відео Gym School на каналі GymBeam. Тут ми робимо ваші тренування більш ефективними, розбираємо правильну техніку та найпоширеніші помилки. Тому підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Сьогодні буде тренування ніг, тож рушаємо! Розгинання ніг в тренажері. При виконанні вправи випрямляння ніг на тренажері основним працюючим м'язом є чотирьохголовий м'яз стегна. Тут задіяні всі пучки, але найбільший ефект припадає на латеральний і фронтальний пучок квадріцепсу. Сядьте на сидіння тренажера, ноги заведіть під спеціальний упор, який повинен знаходитись на рівні нижньої третини гомілок, трохи вище стопи. Відстань між ступнями повинна становити близько тридцяти сантиметрів. Спину необхідно щільно притулити до спинки тренажера, руками можете взятися за спеціальні ручки. Тепер починайте плавно розгинати ноги в колінах, причому стежте за тим, щоб виконувати рух в повній амплітуді. Розгинайте ноги повністю до тих пір, поки більше це вже неможливо буде зробити. При русі ногами вгору намагайтесь робити видих, при опусканні ніг – вдих. Робимо три-чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Згинання ніг лежачи на тренажері є ізольованою вправою і направлена на опрацювання групи м'язів згиначів стегна. Основні м'язи задіяні в цій вправі – це біцепси стегна, а також напівсухожильні і напівперетинчасті м'язи. Також в роботу включаються сідничні і литкові м'язи. Ляжте на тренажер обличчям вниз, ноги зафіксуйте під валиками, тіло і стегна щільно притисніть до лави. На видиху згинайте ноги. У точці найбільшої напруги затримайтесь на секунду. На вдиху опустіть ноги назад у вихідне положення. Основною помилкою є відривання тазу від лавки, що знімає навантаження з цільового м'язу. Робимо три-чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Жим ногами в тренажері – це відмінна вправа для сідниць і ніг, яке відносять до базових. Вона включає в роботу кілька м'язових груп, а виконувати його можуть як новачки, так і досвідчені атлети. Вважається, що воно друге за популярністю після присідання, при цьому його головна перевага у відсутності навантаження на поперек. Тож, якщо у вас є проблеми зі спиною, цей тренажер замінить присідання зі штангою. Щоб збільшити навантаження на сідничний відділ, поставте ноги вище на платформі. А ось низьке розташування стоп дозволяє навантажити стегна. Для отримання максимально швидкого ефекту не розгинайте ноги до кінця. Так м'язи будуть працювати більш інтенсивно. При цьому стежте, щоб у крайній точці таз не відривався від тренажерної опори. Подібна помилка може привести до травми попереку.
Грає роль і ширина розстановки ніг і колін. Чим більше відстань між ними, тим інтенсивніше працює внутрішня поверхня стегна. При вузькій постановці ніг опрацьовуєте квадріцепс. Також можна спробувати робити цю вправу однією ногою. У такому разі її слід розміщувати трохи збоку від центру платформи. Робимо чотири підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень, поступово збільшуючи вагу на тренажері. Також не випрямляйте ноги до кінця. Так навантаження зміщується на колінний суглоб, що може привести до травми коліна. Це був топ вправ для м'язів ніг. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Мене звати Євгеній Михайленко. До нових зустрічей!